Сполучені Штати Америки наблизилися до ухвалення рішення про надання Україні далекобійних тактичних ракетних систем «Атакамс». Про це американські та європейські посадовці повідомили The Wall Street Journal. Вони кажуть, що є ознаки того, що раніше неохоче налаштований до цього Білий дім змінив позицію і прийшов до розуміння нагальної необхідності підтримати Україну в боротьбі в найближчі тижні. Ракети «Атакамс» – це ракети класу «Земля-Земля» з дальністю близько 300 кілометрів. Це приблизно в 4 рази більше, ніж ті ракети, які використовуються мобільними системами «Хаймерс», що США нам передавали раніше ще торік. Більше про ситуацію із міжнародною підтримкою тих воєнних подій, які відбуваються на території України, будемо говорити із військовим аналітиком. До нас доєднується Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Про «Атакамс» поговоримо ще трохи згодом, але почнемо із Вагнера. Кирило Буданов заявив чи припустив сьогодні, що Вагнер більше не воюватиме на території України. Таке покарання, так би мовити, для нього. Чи бачите ви ознаки того, що ми більше не побачимо поплічників Пригожина на нашій території?
Ну, якщо говорити про особи, то, звісно, ті, хто підпишуть контракт з російською армією, то вони будуть брати участь у війні з Росією. Але якщо говорити про Вагнер як про організовану силу, то навряд чи ми вже стикнемося з ними в наших бойових зведеннях, в наших боях, тому що противник вже почав передавати важке озброєння і бойову техніку російській армії, тобто вони виходять з боїв, виходять з бойової зони, ну і, мабуть, переключаться, якщо вони залишаться як підприємство, якщо можна так сказати, залишаться вже для того, щоб виконувати завдання поза межами Російської Федерації.
Забагато честі для такого заколоту, але все ж таки ще одне питання щодо нього. Поки ми з вами говоримо, з'явилася інформація про те, що заступника командувача об'єднаного угрупування російських військ в Україні Сергія Суровікіна, і він є головнокомандувачем повітряно-космічних сил Російської Федерації, все-таки не заарештовували його, нібито затримали, допитали і відпустили, хоча тримають у якомусь місці, про яке не повідомляється. Наскільки, на вашу думку, ця ситуація похитне військове керівництво в сенсі довіри один одному, в сенсі недовіри один одному?
Ви знаєте, ви правильно сказали, що забагато честі для них відслідковувати цю ситуацію, воно ніяк не похитне, як то кажуть, стан військового керівництва, тому що обов'язково знайдуться ті, хто цьому зрадіють, адже можна буде просунутися по кар'єрній драбині.
Треба розуміти, що Росія, вона не має такої, знаєте, чіткої кастової системи армії. Там, як я вже неодноразово казав, армія рабів і різниця в ошейниках, скажімо так, від простого до золотого, але і в цьому вона є єдиною. Тому радості буде більше і, скажімо так, знайдуться, як я вже казав, люди, які захочуть вислужитися перед Путіном і зайняти місце Суровікіна. Тому жодної недовіри, жодної проблеми з цим не буде. Все залишається як в тому болоті.
Дивіться, а в глобальному контексті сьогодні спікери Балтійських країн Литви, Латвії, Естонії заявили про те, що НАТО треба більше потурбуватися про східні кордони Північно-Атлантичного альянсу через те, що вагнерівці передислокувалися на територію Білорусі. Хоча The Telegraph каже, що у тому заколоті, так би мовити, брало участь не 25 тисяч вагнерівців, а втричі менше, а на територію Білоруської республіки взагалі переїхало лише там 1000 цих осіб. То все-таки ми переоцінюємо загрозу, яку вони можуть становити, недооцінюємо, чи взагалі теж тут забагато честі?
Ну, ви знаєте, так, забагато честі, але тут, як я би сказав, що вони так само тверезо оцінюють ситуацію, і один з варіантів, який ми розробляли і пропрацьовували з моїми колегами, ми звертали увагу на те, що на сьогоднішній день в Польщі йде підготовка до виборів. А разом з тим наростає ще так звана загроза іншої хвилі мігрантської кризи, яка, власне, не минала, але вона була в такому, знаєте, латентному стані. Тому ми можемо припустити, що навіть ця тисяча вагнерівців, і не всі навіть з них, а навіть двох-трьох десятків вистачить для того, щоб вони були закинуті на територію суміжних з Білорусі держав, саме країн Балтії, Польщі, для того, щоб там створити, знаєте, можливо, такі сплячі ячейки, які б могли бути активовані у разі там зміни якоїсь ситуації. Тому наші союзники з країн Балтії, наші союзники в Польщі мають всі підстави говорити про те, що необхідно посилити східні кордони НАТО задля запобігання в тому числі такій загрозі. Це не критична загроза, але це є загроза.
А те, що сьогодні Німеччина заявила, що розгортатиме систему «Петріот» під час проведення Вільнюського саміту у липні, коли зберуться усі високопосадовці країн-членів НАТО, про що це говорить?
Ну, ви знаєте, після Чорнобильського лісу рудого, після підриву Каховської станції, після численних перехоплень російських літаків або російськими літаками інших літаків в акваторії Чорного моря, в акваторії Балтійського моря, біля країн Балтії, ну, не можемо ми виключити 100% вірогідність того, що людський фактор не спрацює і противник не нанесе удару по цьому об'єкту.
ми маємо ситуацію з людьми досить непередбачуваними, причому від вищого керівництва до виконавців. Таким чином, такі додаткові заходи безпеки є абсолютно доцільними і абсолютно справедливо посилити, і, я б сказав так, показово посилити безпеку цього форуму, провівши відповідний комплекс заходів, включаючи такий, як демонстративне перекидання комплексу «Петріот» в район проведення цього заходу.
Угу. Ну, я б сказала, що ми маємо справу не з неадекватними людьми, а з недолюдьми або взагалі не людьми. І це свідчення того, що відбувається і на наших фронтах. Напередодні Валерій Залужний, головнокомандувач, заявив, що нам вдалося перехопити стратегічну ініціативу, просунутися вперед. Сьогодні про це ж говорив щодо Бахмутського напрямку Сирський. Що відбувається у нас на цих напрямках із нашими силами, із нашими наступальними операціями?
Ну, якщо говорити загалом про південний напрямок, ми виділяємо там зараз Мелітопольський напрямок і Бердянський напрямок, є два таких основних. Там ми продовжуємо тиснути на противника, він намагається відчайдушно кидати в бій всі доступні резерви, але ми потихеньку, дуже потихеньку, але просуваємося вперед, вибиваючи противника з його позиції. Це дуже складна операція, це надзвичайно клопітка робота, але ми продовжуємо так рухатися. Що стосується Бахмута, там ми так само продовжуємо тиснути на флангах. Противник відчайдушно намагається контратакувати, але, як правило, невдало. Так само, як він це робить в районі Авдіївки, власне. В районі Мар'їнки ми дали відсіч, гідну відсіч противнику. Так само, таким чином ми говоримо про те, що зараз ми управляємо ситуацію, а противник все більш нервово якби намагається реагувати або намагається перетягнути ситуацію на свою сторону, хоча це йому вже навряд чи вдасться найближчим часом.
Продовжуючи розглядати фронти, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, також додала інформації до Сирського і Залужного. За її словами, на Бердянському напрямку є просування у 1300 метрів, у напрямку Кліщіївки просунулись на 1200, у напрямку Курдюмівки на 1500. Це, знову ж таки, свідчення того, що Збройні сили України, сили оборони нарощують свій наступальний потенціал.
Ну, власне, скажімо так, і нарощують потенціал, і проявляють, ну, просто чудеса майстерності і професійності, наносячи удари противнику, який об'єктивно переважає їх за чисельністю. І саме такими діями ми показуємо, наскільки наша армія відрізняється від військ окупантів, коли ми проводимо бойові дії, використовуючи всі доступні нам сили та засоби і проявляючи при цьому розумну ініціативу. Адже ті просування, зокрема в районі Кліщіївки і Курдюмівки, вони мають на меті в тому числі примусити противника не відводити війська з цього напрямку. Тобто ми можемо собі уявити, наскільки відповідальною є дії наших хлопців саме на цьому напрямку. Що стосується Великої Новосілки цього напрямку, або Бердянського, як його називають, то просування на таку відстань свідчить про те, що ми вдавлюємося в оборону противника і створюємо передумови для її подальшого прориву. І саме з цим пов'язані слова Олексія Резнікова, який каже, що ми ще не задіяли повністю весь свій потенціал, і зараз бої ведуться буквально 25-30% всіх сил та засобів, які призначені для цих дій.
Ну, але і росіяни, так би мовити, не сплять. Супутникові знімки, які ми сьогодні бачили, я впевнена, ви також їх бачили, говорять про те, що росіяни створили дамбу на околицях окупованого Токмака. Рівень води зростає, на східному боці дамби він теж підвищується. Ну, в такий спосіб росіяни хочуть завадити наступу сил оборони України. Наскільки, на вашу думку, це, по-перше, серйозна для нас перешкода, а по-друге, чи взагалі вам відомо про такі якісь несподіванки з боку ворога і на інших ділянках фронту? Не обов'язково про дамби йдеться, але про якісь от такі, скажімо, об'єкти, які заважають серйозно силам оборони України.
Ну, то про такі об'єкти, єдиний об'єкт, який дійсно серйозно дуже заважає, це інженерні споруди і хаотичне мінування місцевості, тому що це дійсно є такою проблемою, яку треба вирішувати, і вона є проблемою високого класу. Щодо створення таких дамб, ну, знаєте, ми вже побачили на прикладі Каховської ГЕС, що підрив таких споруд, він більше спричиняє загрозу, власне, і для військ противника, тому що вони часто густо просто не повідомляють свої підрозділи про підрив таких споруд. Ну, а по-друге, це вписується в тактику випаленої землі. Тобто противник, усвідомлюючи, що, скоріш за все, він не зможе утримати цей об'єкт під своїм контролем, робить просто руйнування, ну, на кшталт того, що сталінські варвари робили в 41-му році при відступі з України, в тому числі Дніпрогес тому є свідченням. Таким чином, нічого нового абсолютно не помінялося, і це радше не військова хитрість, я б сказав так, або не військова необхідність, а саме створення зони безумовної пустелі і суцільних руйнувань на цьому напрямку.
У кращих традиціях російської армії вже впродовж багатьох століть. Очільник Національної гвардії Росії Віктор Золотов повідомив про те, що Росгвардію озброять важким озброєнням. Йдеться, зокрема, про танки. Я так розумію, що нашим тоді силам оборони треба готуватися до більш активних наступів піхоти, підкріплених важкою технікою з боку росіян.
Ну, ви знаєте, це погана новина, власне, для тих росгвардійців, які прийшли кошмарити бабушок або заарештовувати мирних протестантів. Адже це є, знаєте, таким свідченням того, що противник має намір використовувати підрозділи Росгвардії вже на українському фронті. А це новина, яка, ну, певною мірою може нам стати в нагоді, адже ми розуміємо, що противника не вистачає сил та засобів, щоб виконати всі поставлені завдання або виконувати навіть поставлені завдання силами Збройних сил.
Тобто Росгвардія, яка налічує, якщо я не помиляюся, близько 400 тисяч особового складу, буде задіяна, як знаєте, такий відчайдушний резерв окупантів на цих напрямках. Говорити про їхню бойову виучку або вміння воювати, діяти з важкою технікою можна тільки умовно, але треба розуміти, що навіть перекидання певного контингенту, хай це буде навіть 10% від цієї гвардії, це серйозна перепона для нас. Ну і ми маємо усвідомлювати, що противник аж ніяк не хоче вирішувати питання мирним залишенням наших територій, буде чіплятися за кожний клаптик української землі.
Новина про Атакамс. Те, що Сполучені Штати Америки наблизилися до ухвалення рішення передавати цю зброю Україні, це, звичайно, для нас хороша новина. Правда, розуміючи усі процеси передання, це стане хорошою новиною як мінімум за кілька місяців. Для росіян наскільки це складне питання стане? Ну, можливо, я помиляюся, можливо, ці системи можна передати швидше. Ви експерт, вам слово.
В принципі, нічого складного з передачею цих систем немає, адже ми маємо мобільні платформи для їх запуску, і, в принципі, специфіка натівського озброєння, зокрема американського, полягає в тому, що вони передаються контейнерно-пакетним способом. Тобто це фактично ті ж самі контейнери в таких самих упакуваннях, такими самими габаритами, які просто мають інші параметри озброєння. Тобто, наприклад, не 6 ракет, а там 2 ракети, наприклад, вміщуються в цьому контейнері. І це вже готовий до пуску об'єкт. А що стосується того, як швидко передадуть, ну, в залежності від того, як будуть приймати рішення щодо того, але в мене є чомусь таке перечуття, що цей процес не буде довготривалим, адже давайте не забувати, Америка наближається до виборів, і одним з таких, вибачте, козирних питань для Байдена є показати перемоги в Україні. Перемоги в Україні він може показати в тому числі активною передачею таких систем озброєння і бойової техніки. Тим більше, що в Америці розробляються вже ракети для хаймарсів вже нового покоління, які мають покривати дистанцію до 600 кілометрів. Тобто така заміна боєприпасів на нові типи стане і нам вигідною, і допомічною Сполученим Штатам. Що стосується росіян, то для них це буде дуже прикрою новиною, адже внаслідок навіть використання тих систем «Хаймарс», які є на нашому озброєнні, вони були змушені відтягнути або розтягнути свої ланцюги логістичного забезпечення до 100 кілометрів, відвівши основні бази озброєння, техніки, розвантажувальні станції на таку відстань. Тепер, скажімо так, вони будуть змушені відтягати, відсовувати ті бази і елементи логістики ще на 100 кілометрів фактично, що значно, дуже сильно ускладнить задачу противнику щодо логістичного забезпечення, адже логістика Америки, о, господи, вибачте, Росії базується на і спирається на залізниці. А якщо вони змушені будуть розтягувати вже автомобільні ланцюги, то відповідно і забезпечення військ буде страждати. Вона і, власне, і зараз страждає, про що є свідченням багато тих роликів, які розповсюджують російські окупанти. Але це буде ще більш таким якісним важелем впливу на російську бойову машину, військову машину, яка значно-значно буде буксувати сильніше, ніж зараз.
Пане Сергію, після такого активного обговорення щодо F-16 якось в останні дні, напевно, вже кілька днів або навіть тижнів, спостерігаємо певне затишшя. Наскільки гострою питання авіаційного підсилення наших наступальних дій стоїть станом на зараз?
Ну, ви знаєте, якщо говорити за класику бойових дій, то це питання стоїть і воно дійсно є дуже гострим. Тому що одна з вимог наступальної операції для військ, що наступають, мати перевагу у повітрі. Ми цієї переваги не маємо, і таким чином ми намагаємося це компенсувати сьогодні посиленням протиповітряної оборони. І свідченням є ті транші допомоги, які нам передаються нашими союзниками. Ну і посиленням маневреності військ. Тобто намагаємося розосередити війська настільки, наскільки це можливо, щоб мінімізувати можливі наслідки таких ударів. Тому питання авіації стояло, стоїть і буде стояти. І знаєте, тут питання не тільки в літаках, власне, я вже неодноразово казав, що гелікоптери нам так само будуть дуже допоміжні. Чому це питання щодо F-16 зараз вже не так бурно обговорюється? Ну, скажімо так, питання дуже просто. Всі вже усвідомили, я про це, власне, так само дуже часто говорив, що це процес надзвичайно тривалий, він надзвичайно дороговартісний і він трудоємкий. І одна справа навчити пілотів оперувати на тих літаках, а зовсім інша справа розгорнути відповідну систему експлуатації, технічного обслуговування та забезпечення цих літаків. А рахуйте так, що навчили одного пілота, до нього треба навчити щонайменше 5, а можливо і 7 фахівців інших спеціальностей. Це надзвичайно складна робота, і вона довго тривала. Тому очікувати швидке постачання F-16 або інших літаків, які будуть нам передаватися в короткостроковій перспективі, не слід. Треба набратися терпіння і, як то кажуть, молитися за наших хлопців, які і так роблять неможливе на фронтах україно-російської війни.
Ще одне питання, яке переходить із місяця в місяць, яке для нас є, як для держави, яка цінує життя кожного свого військовослужбовця, важливе, це питання ротації українських військових, хлопців і дівчат. За вашими спостереженнями, наскільки градус обговорення цього питання серед самих військових підіймається і що робити із поповненням резервів української армії?
Ну, ви знаєте, я якби не бачу таких сильних дискусій щодо цього питання. Тобто ми розуміємо, що це питання обговорюється і є певні алгоритми здійснення ротації або, скажімо так, відведення навіть хлопців з передової лінії для короткострокового відпочинку. Тому питання залишається стратегічним. Є Конституція України, яка чітко визначає обов'язок кожного громадянина по захисту нашої батьківщини. Тому, знаєте, для мене є абсолютно очевидним, що зараз потрібна дуже велика робота саме в тилу і навіть, ну, скажімо так, від школи виховувати вже патріотів, виховувати людей, які мають певне розуміння, як поводитися зі зброєю. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Я скажу так, що для мене приклад Ізраїля є абсолютно дієвим прикладом, адже давайте будемо відверті, до тих пір, поки не закінчиться війна, вона може закінчитися тільки нашою перемогою. Ніякі розмови про НАТО не мають жодного сенсу. Таким чином, від кожного з нас залежить, як швидко буде ця перемога. І, знаєте, кожний чоловік, кожна жінка має робити все можливе для того, щоб допомагати армії і служити в армії.
У Запорізькій області сьогодні відбулися масштабні навчання, які тренували наших усі підрозділи на випадок катастрофи, яку можуть спричинити росіяни. Як ви бачите розвиток цієї ситуації? Чи підуть вони на те, щоб вчинити те, чого побоїться світ, зокрема Україна, чи може їм щось завадити?
Ну, ви знаєте, в мене все ж таки є певні переконання, що у світової спільноти є певні важелі впливу на російське політичне керівництво для того, щоб не допустити такої трагедії, такої аварії. Хоча, знов-таки, повертаючись до того, що ми почали нашу розмову після Чорнобиля, після підриву Каховської ГЕС, ми маємо бути готовими до любого розвитку подій. Тому що противник може зробити все, що завгодно, саме тому такі навчання проводяться. Чи стане це ще одною, скажімо так, краплею в морі, яка добавить, як то кажуть, зусиль світової спільноти щодо боротьби проти Росії? Так, безумовно, тому що це вже, знаєте, гра трошки іншого порядку, це вже гра вищих категорій, це протистояння членів так званого ядерного клубу. Всі прекрасно розуміють, що Україна тут не має жодного відношення до таких катастроф, і вся вина буде лягати на Російську Федерацію. І я більш ніж переконаний, що зараз йдуть досить серйозні підкилимні переговори для того, щоб переконати Російську Федерацію не робити дурниць, які закінчаться гарантованим знищенням цієї країни.
Ну і для того, щоб перемагати і нам, дурниць бажано не робити. Питання на завершення. Сьогодні діяльність державного концерну «Укроборонпром» остаточно реформували в акціонерне товариство. Називається воно «Українська оборонна промисловість». Що це означає на практиці для ведення воєнних дій в Україні і для військової сфери, зокрема?
Ну, знаєте, є таке поняття, що коней на переправі не міняють, і Я розумію так, що в будь-якому випадку таке переформатування діяльності, воно все ж таки займе певний час, а час для нас є такою ж самою зброєю. До Укроборонпрому було дуже багато питань. Ми, власне, не бачили якихось суттєвих просувань. І, знаєте, наприклад, ще, якщо я не помиляюся, в грудні чи навіть в кінці листопада вони казали про те, що створюється такий варіант дрона, який покриває відстань в 1000 кілометрів. Пройшло півроку, ну ми поки що не бачимо якихось суттєвих змін. Є дуже багато питань до Укроборонпрому, було, власне, тепер же. Тому, знаєте, вибачте, я, може, буду трошки скептичним щодо того, наскільки ефективним буде новостворене об'єднання, ну, тому що немає підґрунтя говорити про якісь серйозні успіхи, на превеликий жаль. Починаючи з 19-го року, після вибору нашого народу, самі розумієте, що ми зробили великий крок назад у розвитку цих технологій.
Пильнуємо за цією ситуацією об'єктивно, скептично, песимістично, але об'єктивно. Сергій Грабський, військовий аналітик, був із нами у цій частині програми. Дякуємо вам, пане Сергію, що завжди знаходите час розібрати усі актуальні теми, що стосуються ведення активних бойових дій.